Є дуже багато дуже серйозних порушень, якими треба займатися, яких в країні не було раніше. Це позасудові страти, це насильницькі викрадення, це такі катування демонстративні. Ніколи демонстративно не катували, розумієте, цього не було раніше. А тут, будь ласка, масово. Є стаття Кримінального кодексу України, яка карає за злочини проти людяності, і цілком можливо відкривати справи кримінальні саме за цими статтями Кримінального кодексу. Що для цього потрібно? От ті люди, які стали жертвами таких злочинів, вони мають подати заяву про злочин. Ми, до речі, могли б допомогти таку заяву написати, якщо хтось, ну, той казах, скажімо, якого роздягли і знущалися над ним. Він має всі підстави таку заяву написати до прокуратури. І саме за статтею, яка карає за злочини проти людяності. І тут підлягають ті, хто з нього знущався, і старші офіцери, які мали припинити цей злочин, і цього не зробили. І, ну, коротше кажучи, це все можливо, в принципі.
Коли от в умовах, коли прокуратура не реагує, ми ж з вами про це добре знаємо, яким чином громадянам України можна захистити свої права людини?
Да. В таких випадках можна захистити в Європейському суді. Тобто, коли прокуратура не провадить розслідування злочинів, про які заявлено, але з другого боку є всі докази того, що ці злочини були скоєні, то прямий шлях до Європейського суду з прав людини. В даному випадку, про який ми кажемо, наприклад, це абсолютно зрозуміло, що це порушення третьої статті, яка карає, яка гарантує, що людина не буде піддана катуванням та поганому поводженню. Третя стаття Європейської конвенції брутально порушена в цьому випадку. Тому, якщо подати, от шлях такий правовий, подавати, по-перше, заяву про злочин в прокуратуру цьому хлопцю. Перше. Друге, вони мають відкрити, внести це до єдиного реєстру досудових розслідувань і відкрити розслідування. Якщо вони цього не будуть робити, цього розслідування, то пишеться заява до Європейського суду, і третя стаття буде виграна обов'язково.